Данська компанія Bang & Olufsen вже майже 100 років виготовлює преміальну акустику і приділяє особливої уваги до найменших деталей. Їхня акустика коштує від десятків до сотень тисяч доларів. Увага до дрібниць в супердорогому сегменті зрозуміла, але як щодо більш доступних портативних колонок? Сьогодні будемо розбиратися, тому що у нас на огляді Bang & Olufsen Beosound Explore. Мене звати Тарас, ви на каналі ктс UA. Поїхали! Колонка поставляється в коробці зі щільного якісного картону. Після відкриття вас зустріне сама колонка, на яку будуть одягнені силіконові накладки для додаткового захисту. У нижній частині коробки під колонкою є кабель для заряджання та карабін, які точно повторюють колір колонки. Шкода тільки, що блоку для заряджання в комплекті немає, тому доведеться використовувати той, який у вас уже є, або придбати окремо. Спочатку зазначу те, що дизайном займалася скандинавська компанія Above, а вони точно знають толк в дизайні. У нас на огляді колонка зеленого кольору, вона має циліндричну форму і злегка нагадує термокружку з горизонтальними прорізями, які схожі на решітку радіатора, прогавини якої заповнені якісним текстилем. Таке рішення дозволяє тримати удар при падінні, і на офіційному сайті навіть є демонстрація, на якій показують, як колонка падає, котиться, а потім її піднімають, витирають і користуються далі. Нижня частина колонки прорезинена і вона не їздить. Ви можете без проблем ставити її на пісок, ґрунт чи траву, вона не замажеться, тому що вона дуже легко витирається. Верхня частина колонки, де розташовуються клавіші, теж прорезинена, і відповідно клавіші повністю захищені від потрапляння вологи. На колонці також є ремінь з тканини, який повністю повторює колір колонки, за який її можна зручно переносити або підвісити на будь-який гачок чи гілку дерева. Bang & Olufsen Beosound Explore має захист по стандарту IP67, тому вона не боїться дощу, роси і навіть повного занурювання в воду на 1 метр до 30 хвилин. На нижній частині колонки є роз'єм для заряджання USB Type-C, а поруч світодіодний індикатор, який показує рівень заряду. Підключення до колонки реалізовано дуже зручно. Відразу після активації колонки утримуйте клавішу Bluetooth протягом 2 секунд. На нашому смартфоні Android з'явилася анімація з пропозицією підключитися. Тобто колонка підтримує Google Fast Pair. Виглядає все інтуїтивно, зрозуміло та дуже красиво. На жаль, такої магії зі смартфонами компанії Apple не було. Можливо, ця функція з'явиться з майбутніми оновленнями. Відразу після підключення вам буде запропоновано завантажити фірмовий додаток Bang & Olufsen. В застосунку є можливість обрати колір своєї колонки, а також в ньому можна оновити програмне забезпечення та налаштувати еквалайзер під себе. Можна вибрати серед чотирьох запропонованих режимів або покрутити повзунки самостійно. Можливість налаштувань тут не для галочки, тому що звук дійсно змінюється в залежності від налаштувань. До речі, якщо у вас дві аналогічних колонки, то в додатку ви можете зробити з них стереопару. Також стереопару можна зробити вручну, просто на двох колонках утримуєте кнопку Bluetooth протягом 5 секунд. На верхній частині колонки є 5 фізичних клавіш, які захищені прорезиненим покриттям. Це клавіша живлення, клавіша активації Bluetooth, клавіша збільшення та зменшення гучності і клавіша Play-пауза. Подвійне натискання на клавішу Play-пауза перемотує на наступний трек, а потрійне на попередній. Якщо вам потрібно відновити заводські налаштування колонки, то це можна зробити, утримуючи кнопку живлення та Bluetooth протягом 5 секунд. Колонка має два динаміки по 30 Вт кожен, а відповідно видає 60 Вт вихідної потужності. Підключення колонки здійснюється через Bluetooth 5.2. Щоправда, не зрозуміло, чому колонка не підтримує кодеки AAC та aptX.
А тільки стандартний SBC. Перше, що мене вразило, це гучність та об'ємність звучання. Якщо не бачите колонку перед собою і не знати, що це ось така маленька портативна колонка, яка важить трішки більше, ніж пів кілограма, то складається враження, що звук видає якась набагато більша акустика. Завдяки двом драйверам в корпусі звук стає об'ємним та легко заповнює весь простір навколо. Навряд чи в домашніх умовах ви будете слухати музику на відмітці більше ніж 70% гучності, а ось на природі можна викрути всі 100%, тому що навіть на межі своїх можливостей колонка не має хрипів чи потріскувань. Beosound Explore оснащена батареєю на 2400 мАч і завдяки батареї такої ємкості вона може відтворювати аудіо протягом 27 годин. Тому якщо ви планували поїздку в гори на кілька днів, можете спокійно брати її з собою і не хвилюватися, що батареї вам не вистачить. Повне заряджання колонки триває близько 2 годин, а моніторити рівень заряду можна по індикатору, який знаходиться біля роз'єму зарядки. Блимає жовтим під час заряджання і стає зеленим, коли батарея повністю заряджена. При рівні заряду 15% індикатор батареї стане червоним, а також пролунає звукова підсказка, а при рівні 10% або менше індикатор блиматиме червоним. Колонка позиціонується компанією як для активного відпочинку, де інколи доведеться впасти в бруд, потрапити під дощ і витримати удар м'ячем. Однак це зовсім не виключає можливості використовувати її в домашніх умовах як стаціонарну колонку. Єдиний нюанс цієї акустики – це відсутність вбудованого мікрофону та підтримки кодеку aptX. Bang & Olufsen Beosound Explore – це унікальна колонка хоча б через те, що їй важко знайти достойну альтернативу серед портативних колонок інших брендів. По характеристиках і можливостях до Beosound Explore не дотягує ні JBL Charge 5, ні JBL Xtreme 2, ні тим більше Flip 5. Конкуренцію її можуть скласти тільки старші версії колонок цього ж виробника. Друзі, а на сьогодні це все. Надіюся, вам сподобався наш огляд. Давайте поспілкуємося в коментарях під цим відео і не забувайте ставити нам лайки. Ви були на каналі ктс UA. Пока-пока.